Дай друзі, сьогодні печу сирно гарбузову запіканку. Готується дуже швидко і просто з самих простих і бюджетних продуктів. Хто не любить смак гарбуза, даже не здогадається, що запіканка приготовлена з гарбуза, бо додається цедра апельсина і запіканка має цитрусовий аромат. Іноді буває, що немає вдома апельсина, то додаю замість цедри 20 г ванільного цукру, але тоді вже аромат гарбузово ванільний. Дуже раджу приготувати хоч півпорції. Розпробуєте, тоді будете готувати. Для запіканки потрібно 600 г кисломолочного сиру. У мене був дуже зернистий, я протерла його через сито, але це робити не обов'язково. До сиру додаю 2 яйця 120 г цукру, 30 г крохмалю, 10 г ванільного цукру. Подрібнюю блендером до однорідності, сирну масу приготувала. Для гарбузової маси гарбуз запекла в духовці, охолодила, подрібнила блендером. Для запіканки потрібно 660 г гарбузового пюре. Додаю 2 яйця, 90 г цукру, 30 г крохмалю, 1,5 столової ложки цедри апельсина і все подрібнюю блендером до однорідності. Щоб запіканка була гарною в розрізі, щоб гарно виділялися сирні гарбузові шари, треба, щоб дві маси були одинакові по густоті. У мене сирна густіша. Додаю холодне молоко по одній столовій ложці, розмішую, ще додаю і так поки стане по консистенції, як гарбузова маса. Форма у мене в діаметрі 22 см. Застелила форму силіконізованим пергаментом і на середину форми кладу 2 столові ложки сирної маси зверху 2 столові ложки гарбузової маси і так черую, так як формуємо пиріг зебра. Верх запіканки прикрасила гарбузовою масою. Ставлю запіканку в розігріту до 180 градусів духовку на середній рівень. Підігрів верх низ без конвекції. Віпікалась у мене запіканка 1 годину і 10 хвилин. Але духовки всі різні, тому дивіться на каліровку. Коли запіканка запеклась, трошки її охолоджую. Виймаю обережно з форми, пергамент залишається. Ставлю на сітку і залишаю до повного охолодження. А тоді вже знімаю пергамент. Зазвичай печу ввечері, а на ранок маємо смачний сніданок. Тепла запіканка дуже м'яка, даже здається, що не пропеклась, теплою ви її не наріжете на шматочки, а коли охолоне, дуже гарно нарізається. Готуйте, це дуже смачно. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра!